Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Зібрала ось урожай, все ж таки вересень місяць, і буду закривати борщову заправу. І хочу цим рецептом із вами поділитися. Буряків у мене 3 кілограми, всього решта по кілограму. Цибуля, морква, перець. Я взяла білозірку, може бути тонкостінний, як тут, може бути товстостінний перець, будь-який. І помідори. Буряк можете використовувати і маленький. Якщо не борщову заправу, то у мене є рецепт цілим бурячком закривати, потім вам знадобиться у салатах. От, використовувати можна от те, що не буде зберігатися, скажімо так, те, що потрібно переробити. От, звісно, нам ще потрібно буде олія для смаження, сіль, цукор, оцет, зелень, але це все згодом. Зараз наше завдання – це почистити і все понарізати або понатирати. Ну, все так, як ви готуєте борщ. Цибулю почищу, наріжу дрібним кубиком. Буряк я ріжу соломкою, але так як це вже більша кількість, або ви ще більше будете закривати, то, наприклад, у моєму комбайні є така функція такими соломинками все-таки отакими натирати. От комбайном я і скористаюсь. Моркву також на тертку, ну, я скористаюсь комбайном. Перець ви вже собі будете дивитися, чи кубиками, чи соломкою, як вам буде смакувати. А помідори перекрутити. От. Я зараз оце все підготовлюю і знову зустрічаємося з вами. Овочі всі підготувала. Перець нарізаний кубиком. Морква на таку тертку. Цибуля у нас також кубиком. Буряк з такими тоненькими брусочками. Помідори перекрутила, вийшла рівно літра, вже от перекручених помідор. Підготувала вже там сіль, цукор, оцет. Сіль 100 грам, цукор 150 грам, оцет 150 мл і зелень за вашим смаком. У мене зараз вже свіжої зелені немає до цього часу, тому я маю сухий кріп, його я буду додавати. Це вже за вашим смаком. Якщо маєте велику таку ємність, ну, скажімо, такі от як чан, таку велику сковородку, яку десь можете поставити на вогні, і одним разом всі овочі помістити для обсмаження, можна все оце разом викладати, все обсмажувати, додавати сіль, цукор, спеції і все разом готувати, тушкувати протягом 30 хвилин і закривати по стерилізованих баночках, розкладати і закривати.
У мене такого немає, ну, я думаю, у більшості наших глядачів також. Тому я буду обсмажувати все окремо. До буряку, коли він буде смажитися, я буду додавати такий томатний сік перекручений. І для того, щоб наш буряк не втрачав кольору, можна оцет і потім. Помідори також стримують втрату його кольору. Але можна і зараз зробити. Ось так зробимо просто. Вильємо оцет весь сюди і його так рівномірно перемішаємо. Для обсмаження нам знадобиться олія. Я вже підготувала дві пательні. От, перемішую і йдемо смажити. Пательні у нас гріються. Отак собі почергово все викладаємо. На таких двох пательнях у нас майже вся кількість змістилась, буде от на ще одну, а далі буде морква, перець, цибуля, все воно швиденько пересмажиться. Маленька рекомендація: цибулю і моркву так до золотистого кольору, ну, не припасировувати, а добре так підсмажити, вона такий більш насичений смак дасть. Так, сюди ж доливаю помідори. От, і залишаю ще трошки для третьої пательні, для іншої партії. Те, що буде у нас уже посмажене, якщо ви будете далі закривати без автоклава, викладайте відразу в каструлю, в якій потім будете куштувати. Я буду закривати в автоклаві, тому я просто буду в миску, де потім все разом перемішаю зі спеціями і буду розкладати по банках. Ви, у свою чергу, якщо ви будете закривати, ну, просто тушкувати в каструлі, то за цей час підготуйте банки, простерилізуйте кришки. Коли оце вже все в каструлю викинете і висиплете цукор, сіль, і там кріп, петрушка, що у вас буде, я не знаю, можливо, ще якась зелень, це все перемішаєте, тушкуйте 30 хвилин, і коли вже побачите, що вже готова ваша заправка, розкладаєте по банкам і закатуєте. Мені зараз трошки незручно тут десь от з великої каструлі, воно в мене буде довго грітися, мені швидше просто буде це все зробити в автоклаві. Зараз це все пересмажити, заправити все в банки, закатати і поставити в автоклав. В автоклаві 30 хвилин 100 градусів. Тобто ті самі 30 хвилин, ті самі 100 градусів, які будуть на плиті, ну, тільки, можливо, <laughs> більш надійно простерилізовані, скажімо так. Ну, потрошечки вам буду показувати, до якого стану я тут все присмажую. Буряк, перша партія обсмажена. Смажиться до такого стану, як то, ну, от що ще трошки, і вже він буде повністю готовий. Тобто залишаємо ще такий запас йому доготуватися, коли вже буде все тушкуватися разом в каструлі. Це знімаю з вогню, закладаю наступне. Буряк уже весь пересмажений. Цибуля, як то кажуть, вже другу партію переживає. <laughs> Буряк посмажений, і я вкинула перець, а цибуля ще далі смажиться. Перцю приділити слід особливу увагу, особливо, ну, якщо ви будете закривати не в автоклаві. Смажимо на пательні до повної готовності, щоб ви вже точно були впевнені, що перець готовий. Бо якщо десь попаде перець, який буде недоготовлений, то банки у вас будуть відразу йти на зліт. Хочу показати цибулю. От я зараз вже тут знизу згортаю, і от є оці золотинки. От до цих золотинок і смажимо. Все, і сюди вже я зараз перекидаю моркву. Ну, хіба що ще трошки там от потримаю, переверну. Просто великий об'єм цибулі, ну, довше, звісно, до такої золотинки доходить. А загалом от в цих пательнях виходить по кілограму поміщається. От буряку у нас було на 3 пательні, все решта у нас на одну поміщається. Всі овочі обсмажені. Це у мене 10-літрова миска. От, бачите, вона, як то кажуть, повністю <laughs> у нас заповнена. Висипаємо цукор, сіль. Я знаю, що таку бурякову заправку ще їдять як просто самостійний салат. От, то, ну, хто так хоче собі заправити, можете ще й перцю туди покласти, ще якихось спецій. Ну, це вже на ваш розсуд. Я кладу сушений кріп, ну так, як то кажуть, на око, як для цієї кількості овочів. І саме головне, доливаємо ще пів літри води. Якщо будете тушкувати в каструлі, аналогічно доливаєте пів літри води і це все тушкуєте. А я ж просто зараз все вимішую і розкладаю по банкам. Банки сухі, чисті, кришки також підготовлені. От просто розкладаємо. Це наша. Ну, вона вже майже заправка, <laughs> вірно? Ну, от цю суміш. Суміш майже заправку.
Дуже зручно з такою заправкою варити борщ, особливо коли немає часу. А особливо, якщо ще є вже готовий бульйон, то взагалі нема що варити. Дістав бульйон, <laughs> дістав картоплю. Отут у нас ще така юшечка буде, то от потрошки ще в кожну банку цієї юшечки. О! Трошечки надберу. Десь сантиметр доверху, щоб лишився. Отак. О! Такий собі стандарт візьмемо. А ще така, як то кажуть, міні-порада. Перед тим, як закручувати кришки, такою сухою серветкою пройдіться по краю. От десь щось, якась резиночка, щось там попаде не так і буде потрапляти повітря в банку, і вся ваша праця піде на нівець. Ось такі у нас виходять баночки. Зараз я оцю всю кількість розкладу. Ну, загалом по цій кількості в мисці видно, що десь приблизно це 8 літрів, ну, але ж ми трошки трамбуємо, от, тому побачимо, скільки буде точна кількість банок. Ще раз нагадую, для тих, хто буде в каструлі, це 30 хвилин тушкуєте і розкладаєте по гарячих стерилізованих банках і закатуєте. Звісно, укутуєте одіялом, все по стандарту. От, я буду ставити в автоклав, це ті самі 30 хвилин, температура 100 градусів. От. Зустрінемося з готовим результатом. Дістали вже банки з автоклаву. Загалом із цієї кількості продуктів у мене вийшло 12 повних півлітрових банок. Ось такий гарний колір ця заправка має. І 13 неповна. Якщо я закриваю в автоклаві і в мене виходять такі неповні банки там, з будь-яким продуктом, я їх так само закатую, ставлю в автоклав, нічого з ними не робиться. Просто буду використовувати в першу чергу. Отож, раджу вам приготувати таку борщову заправку. Натхнення вам на приготування і до зустрічі в наступних відео. До побачення!